Привіт! Дізнаватися нове про далекі місця так цікаво. Давай потренуємо пам'ять і перевіримо, що вам відомо про держави нашої планети і їх жителів. Я підготувала для вас чудову вікторину. А ви тим часом не забудьте підписатися на канал та поставити лайк. Починаємо! Назви країну банкіра всієї планети. Швейцарія. Чи знаєш ти, яка держава найбільша у Південній Америці? Бразилія. Назви батьківщину Олімпійських ігор та марафонського бігу. Греція. В якій африканській країні найбільша чисельність населення? Нігерія. Яку країну можна назвати молочною фермою Європи? Швейцарію. Яку корисну функцію виконує Статуя Свободи у США? Статуя Свободи є маяком. Звідки пішло слово «газета»? З Італії. Найвища народжуваність спостерігалася у Кенії у 1980-х роках, а в якій країні найнижча народжуваність? У Ватикані. Про жителів цієї країни говорять, що вони народжуються з лижами на ногах. У Норвегії. У якій країні можна купити слона за найдешевшу ціну? Зімбабве. Автор «Снігової королеви» та «Гидкого каченяти». Як звали письменника? Ганс Крістіан Андерсен з Данії. Земля оливкової олії.
Ізраїль. У якій країні прийнято подавати на стіл живу рибу, яка плескає хвостом? У Лаосі. Яка країна є батьківщиною танців краков'як, полонез та мазурка? Польща. В якій країні жінки носять сарі? Індія. Назви країну, на території якої зосереджена чверть світових запасів чорнозему. Україна, вірно. В цій країні жив прототип Дракули, князь Влад Тепес. Що це за країна? Румунія. Половину території якої країни Північної Європи займають ліси? Швеція. Яка країна знаменита парфумерією, винами та є центром моди у світі? Франція. Яка держава є найбільшим споживачем золота і ювелірних прикрас у світі? Саудівська Аравія. Батьківщина Іммануїла Канта і Людвіга ван Бетховена. Німеччина. Як в Італії називається свято прощання з м'ясом? Карнавал. В якій країні народилися арабські цифри? Індія. У якій країні найпопулярніший транспорт велосипед? У Данії. Яка країна щороку організовує єдиний у світі з'їзд чаклунів?
Мексика. Вітаю! Ви пройшли всі запитання. Цікаво, ви задоволені своїми відповідями? Про це напишіть в коментарі. Якщо сподобалось відео, не забудьте поставити лайк та підписатися на канал. Вдалого вам дня!